Бажаю здоров'я. Сьогодні було багато військових справ. Я провів ставку. Ключове питання – комплектація наших бригад, забезпечення всім необхідним. Окремо ще говорив з міністром оборони України, з головкомом, керівником Генштабу. Детально ми готуємо наші пропозиції щодо контингентів партнерів, які можуть стати частиною нової архітектури безпеки. Фактично, це одна з гарантій безпеки для України. Найперша та найбільш ефективна для України гарантія нашої безпеки – це сили оборони нашої держави та сили безпеки, відповідна мотивація, забезпечення, увесь необхідний оборонний потенціал. І саме з цього і виходимо. Українська армія має бути достатньо сильною, і на цьому фундаменті вся інша архітектура безпеки. Вже днями відбудеться зустріч в п'ятницю з представниками держав-партнерів. Це будуть військові представники. Зустріч, щоб обговорити спільний підхід до питання про контингенти. Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення. Також міністр оборони України доповів сьогодні про контакти з нашими партнерами, зокрема з американською стороною. Ми передали всю необхідну інформацію про російські порушення щодо енергетики. Були удари, і сьогодні знов був удар в Херсоні, застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії. Провів сьогодні кілька міжнародних зустрічей. Міністр закордонних справ Литви, я подякував за надану Україні підтримку, і це дуже принципова підтримка від перших хвилин повномасштабної війни.
Підтримка зброєю, економічна підтримка, політична. Є нові системи ППО від Литви – шість. Дуже дякуємо вам. Дуже цінуємо також допомогу Литви нашому виробництву зброї в Україні, інвестиції в наш оборонний комплекс та спільні проекти. Вони надзвичайно важливі. Цінуємо і підтримку у відносинах з іншими партнерами, зокрема в Європейському Союзі. Сьогодні ж зустріч з міністром закордонних справ Німеччини. Німеччина – це один з найбільших наших друзів в сенсі підтримки, протиповітряна оборона, зброя, фінанси. Ми в Україні разом з Німеччиною врятували тисячі і тисячі життів. Є сьогодні новий пакет підтримки – 130 мільйонів євро. І загалом цього року Німеччина дає сильну підтримку. Німецька підтримка для України становитиме 7 мільярдів євро. Були нещодавно реалізовані наші домовленості попередні з Німеччиною по зброї, по захисту неба. Також я хочу подякувати за те, що німецька підтримка залишається для України цілком передбачуваною та системною. Стабільність підтримки – це один з ключових факторів в захисті від російської агресії. Саме на паузи в постачанні, на суперечки між партнерами, на всі ознаки нестабільності дуже розраховує Путін. Він вірить в те, що єдність у захисті життя не збережеться. І тому так важливо робити все, щоб зберегти єдність, зберегти конструктивну роботу з усіма партнерами. Україна це робить. І ще одне: майже щодня укази для відзначення наших воїнів державними нагородами. І сьогодні я підписав такий указ: 449 воїнів Збройних сил України відзначені орденами та іншими нагородами. Із них 179 воїнів, на жаль, посмертно. Ми завжди маємо пам'ятати, як багато залежить від нашої армії, від усіх українців і українок, які своїм життям, життям захищають життя України. Я дякую кожному нашому воїну. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто нам допомагає. Слава Україні!